Вітаю, друзі! На огляді кросівки New Balance шістсот двадцять четвертої серії. Вирішив поділитись відгуком після трьох років використання та озвучити думки щодо демісезонного взуття в умовах міста. Матеріали: шкіра та текстиль. Є петля для зручного вдягання, класичне регулювання шнурками, устілка легко знімається, це зручно для окремого прання чи взагалі для заміни. Підошва. Перша, так звана проміжна, це ABZORB, технологія New Balance, суміш гуми та піни, відповідає за амортизацію та комфорт. Далі гумова підошва QUIX створює надійну опору всередині частині стопи під час різких бічних рухів. Загалом підошва вийшла надійною та зносостійкою. Не забуваємо, друзі, осінь, весна і так три роки. При тому, що модель недорога, брав в Епіцентрі за щось типу півтори тисячі по акції. Зараз на eBay сімдесят п'ять баксів. Окрім загальної надійності, можна відмітити і зручність. Із моїми пласкими стопами я не відчуваю дискомфорт. Щодо розміру, він відповідає стандартам. В мене двадцять вісім сантиметрів стопа, це сорок четвертий євророзмір та десятий американський. Дуже подобається, коли частина підошви заходить наверх. Таким чином це додатковий запас міцності передньої частини взуття. Модель хоч і проста на вигляд і недорога, але зроблено все якісно. Заломів і тріщин, як бачите, ніде нема. Підошва теж в гарному стані, шнурки теж ще оригінальні. Загалом ціна якість на рівні. На мою думку, демісезонне взуття для міста повинно бути повністю закритим, без будь-яких сітчатих вставок, тому що зазвичай це дощова пора року, але одночасно і невисоким, щоб не бути занадто теплим. Щодо кольору, звісно, фломастери всі різні, я, приміром, виділятись зайвий раз не полюбляю, тому червоні мокасини здебільшого не ношу. А біле взуття на цю пору року вважаю непрактичним. Чорні або будь-які темні закриті кросівки – те, що треба для міста в демісезонний період. Отакий на сьогодні огляд. Дякую за увагу. Носіть тільки якісне брендоване взуття і не забуваємо: рус ні, піс да.